Історія Першої світової війни свідчить, що на захист Російської імперії ставали, окрім корінних жителів, росіян і українців, представники національних меншин, які мешкали у нашому краї. З початком воєнних дій у 1914-16 роках російська армія організувала чеські дружини, членами яких були і 1099 волинських чехів. Частина з них, обороняючи наш край, знайшла свій останній прихисток на волинській землі. У 21 столітті їхні нащадки не забувають подвиги предків. На згадку про славну минувшину свого народу вони хочуть спорудити на Волині пам'ятний знак, що стане символом і ще одним місцем, де чехи зможуть зібратися і вшанувати пам'ять тих, хто століття тому віддав своє життя за мир і спокій.
У часи Першої світової війни у нашому краї полягло 49 чесько-словацьких воїнів. Аби увіковічнити їх пам'ять, ось тут, де лишився оборонний форт з 1914 року, чехи мають намір встановити пам'ятний знак. З цією метою на Волині перебувала чеська делегація, члени якої зустрілися з представниками місцевої влади. Село Боратин Луцького району для встановлення пам'ятного знаку полеглим воїнам у часи Першої світової війни чехами обраний не випадково. Саме у цьому населеному пункті свого часу мешкала численна чеська община. Перші згадки про чеські поселення на землях теперішньої Боратинської сільської ради відносяться до 1871 року, а наприкінці 19 століття, за свідченнями історика Олександра Цинкаловського, у 33 будинках проживало 230 осіб чеської національності. І дотепер у Боратині лишилися чеські будинки, костел, збудований 1907 року.
Я представитель Министерства обороны Чехии, и я с моим коллегом Алешем Штыри из посольства Чешской Республики приехали здесь, чтобы с вашими властями продискутировали установление нашего памятного знака наших солдат, которые воевали здесь в Первой мировой войне в рамках российской армии и отдали здесь, на территории Волыни, свою жизнь.
Заступник голови облдержадміністрації Станіслав Ющик пообіцяв підтримку і сприяння високим гостям у реалізації їхнього задуму.
Село Боратин зобов'язано своєму розвитку колись там, на початку, може, століття назад, більше століття, саме чеським, які приносили сюди культуру. Це якраз той випадок, що і місце розташування – це дійсно історичне місце буде для такого знаку. Так що все буде нормально.
За словами Боратинського сільського голови Сергія Яручика, представники чеської національності дбають про збереження своєї історії на волинських землях. Свідченням цього є пам'ятні знаки, що вже встановлені в селі на кладовищі та костелі. Ще один, що планується облаштувати на території оборонного форту, де у часи Першої світової війни точилися бої, стане місцем, де чехи, у тому числі ті, які зараз мешкають у нашому краї, зможуть зібратися і ще раз згадати славну минувшину свого народу.
Ми розглянули це питання, і дійсно вчора була делегація Чеської Республіки у нас в селі Боратин. Різні пропозиції були і зупинилися на форту, що хочуть побудувати пам'ятний знак район форта.
За словами представників чеської делегації, вони планують завершити усі роботи зі встановлення пам'ятного знака влітку наступного року.